Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо піцу за моїм улюбленим рецептом. Тісто на молоці. Це дуже смачно, рекомендую. Ми беремо 200 мл теплого молока, додаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів, 1 чайну ложку меду. Все ретельно змішуємо і даємо постояти, щоб дріжджі активувалися. Якщо ви впевнені в своїх дріжджах, цей крок можна пропустити. Далі ми додаємо 300-320 грамів борошна, 3 столові ложки олії рослинної та 1 чайну ложку солі. Замішую я ручним міксером, потім формую кульку, змащую миску рослинною олією та накриваю харчовою плівкою, відправляю в мікроволновку на 1 годину. Після години тісто зійшло, збільшилося вдвоє. Можна приступати до формування піци. Цього тіста вистачить на 2 піци. Я готую начинку. Начинку готуйте за своїм бажанням. Притрушую стіл борошном. Борошно я використовую цільнозернове. Ми беремо шматочок тіста і розтягуємо. Тісто дуже еластичне. Допомагаємо собі качалкою, щоб було швидше. Тісто дуже еластичне, пластичне, з ним легко дуже працювати. Потім ми викладаємо на спеціальну форму або на деко. Я застелила попередньо пергаментом форму. Піцу змащуємо соусом спеціальним. Я вирішила сьогодні використати кетчуп. Та викладаємо начинку. Вашу улюблену, яка вам подобається. Першу я зробила з овочами та ковбаскою. Спочатку на піцу я кладу сир, сулугуні або моцарелу, потім викладаю гриби, ковбаску різного виду бажано. Також я додаю ще помідори, гриби і все за смаком, за вашим. Відправляємо готову піцу в духовку, розігріту на максимальну температуру. У мене це 270 градусів на найнижчий рівень. І випікаємо до готовності. Орієнтуйтесь на свою духовку, але в мене на це пішло 15 хвилин. Люблю, коли сир підрум'янився і бока піци зійшли. Приступаємо до приготування другої піци. Друга піца у нас буде сирна. Я також використовую соус із кетчупу для початку. Потім кладу сулугуні, твердий сир, який у вас ще є, та закінчую все пармезаном. Пармезан дуже гарно зарум'янюється, сулугуні гарно тягнеться з моцарелою. Рекомендую використати ці два сири. Як бачите, піца розкатана дуже тонко.
Ось так ми знову кладемо на найнижчий рівень. Це перша піца, яка отрималася з ковбаскою, з грибами. Бачите, як бортики посходили, а це сирна піца. Дуже смачно. Не встигла зняти у розрізі, але вона дуже тоненька і дуже смачна. Обов'язково спробуйте.